Ми молимося молитва Господня: «Хліб наш щоденний дай нам сьогодні». Ми просимо, і Бог щодня годує нас хлібом. Але є ті люди, кому хліб – це як мрія, як розкіш. Сьогодні, за даними ООН, понад 670 мільйонів людей у світі страждають від голоду. Кожна десята дитина на планеті не доїдає. І при цьому третина всієї їжі у світі просто викидається у сміття. Просто люди не вміють правильно її розділити, цю їжу. Для нас це може бути статистика, це можуть бути просто цифри, але для когось це життя або смерть, мати хліб або не мати хліба. І ми, українці, також знаємо ціну хліба, бо пам'ятаємо Голодомор 32-го, 33-го років і інших лихоліть. І під час цього Голодомору 32-го, 33-го років близько 4 мільйонів людей, за іншими оцінками і значно більше, близько 4 мільйонів людей померли від голоду, тому що влада забрала не просто хліб, зерно, забрали навіть насіння, те, що на наступний рік люди могли посіяти. Є така пісня, колись в дитинстві, пам'ятаю, слухав. Навряд чи я міг тоді глибину тої пісні розуміти. «Я дякую тобі за хліб насущний, за те, що вдосталь маєм на столі. Були часи тяжкі і неминучі, як люди помирали на землі, як крихту хліба золотом вважали, шматочок той ділили багатьом, якби вони його тоді так мали, як маємо ми сьогодні на столі». Тож, маючи на столі сьогодні вдосталь хліба, не забуваймо подякувати Богу за його милість. Також ми бачимо воду. Біблія говорить: «І хто напоїть одного з малих цих тільки кухлем холодної води, не втратить своєї нагороди». Вода здається звичайною річчю, але для третини людства вода – це розкіш. За даними все того ж ООН, понад 2 мільярди людей сьогодні не мають доступу до чистої питної води.